Перепони для внутрішньої роботи – це приховані і часто незрозумілі умови або процеси, що можуть гальмувати, заважати і загалом заважати нашому розумінню самого процесу алхімічного перетворення, а головне, не дозволяють їм керувати. Принатальна перешкода є найбільш прихованою та непроявленою і часто стає бар'єром для реалізації тих чи інших можливостей чи завдань, тому що це прихована форма об'єму енергії, який дано нам з народження, і зазвичай це пов'язано з нирками. Людина може займатися, але не усвідомлювати, що щось йому заважає, і він цього не може подолати. Коли це стає проблемою, то виходить, що на пренатальні перешкоди ще накладаються постнатальні перешкоди. І весь процес стає ще більш складним. Це також пов'язано з віком, тобто на певному етапі, коли генерація ЦИ припиняє, визначається нашою природою, тіло саме вже загалом починає гальмувати. Це також стосується пренатальної перешкоди. Тобто часто не враховуються природні якості людини. І не враховується, що в процесі життя ці перешкоди будуть лише наростати та поглиблюватися. І розробка умов збереження, відновлення та навіть покращення свого початкового потенціалу є важливим фактором для алхімічної роботи і відноситься також до принципу та поняття довголіття, яка розуміється як можливість продовжувати реалізовувати, працювати з енергією і не потрапити в залежність від патогенної енергії. Патогенна енергія є тією прихованою речовиною, яка все одно рано чи пізно проявить себе у нашому організмі.